Three, two, one.
Всіх вітаю! І сьогодні я вирішила показати не тільки свої руки, але й те, що я створюю. Сьогодні хочу вам показати ту красу, яку я створила. Але дивіться, це сумочка квадратна. І я не можу сказати, що це сумка тоут, але вона дуже і дуже зручна. І так, що ми робили? З цим справиться і початківець. Дивіться, донце. За рахунок того, що я робила з'єднувальні стовпчики, я зробила донце таким міцним. А цими стовп, напівстовпчиками я зробила донце і охайно його обрамила. Далі, маленький секрет. Якщо ви потім будете переходити на бортики, то ваша сумка, ну, вона буде розширюватися доверху, але нам цього не потрібно було, задумка зробити її з рівненькими, ось такими рівненькими краями. Тому, тому я зробила убавочки. Як робити убавки, ви зможете побачити у відео. Убавки робляться ось тут, тут, тут і тут. Все. Далі ви преспокійно в'яжете напівстовпчиком або з'єднувальними стовпчиками по колу до ручки. У мене вийшло два моточки. Моточки шнура макраме. Ви доходите до ручки. І, як ви можете бачити, вона має у мене отакий гарячий крок. Дуже прикольний. В'яжеться теж дуже просто. Але не забувайте перегортати свій гачок напроти годинникової стрілки. Як я робила ручки? Ручки ми робимо, ми всю кількість оцих петель ділимо на чотири частини. Перша частина, друга частина, третя частина і четверта частина. І вони всі рівні. В'язали до ручки, зробили повітряні петлі стільки, скільки тут було задумано. З'єднали, дійшли до наступної е, ручки, зробили повітряні петлі стільки, скільки тут задумано, і дійшли Знов до свого початку. Потім такими ж з'єднувальними рядочками, я їх зробила три, ви, щоб вона не була дуже широка, пров'язуєте доверху. І потім закривання петель, а у мене рачий крок. Дивіться, мені дуже подобається, я вважаю, що це зручно, я роблю ось такі мішечки. Будь-яка сумочка, у вас ніхто нічого не бачить, що у вас там всередині, але у мене хитрі мішочки. Цей мішочок ви не зможете видернути з грошима і вбігти. Це по-перше. І е, у мене, бачите, там є такий шовчик, але донце, воно не ви, не ви, ви не можете його витягти, бо воно пришите. Пришите воно ось ось тут і ось тут. Тому видерти ви його не можете. Далі ви не бачите виворотню сторону, бо це все прострочено з тієї сторони. І я роблю ось такі специфічні края. Але якщо ви перегорнете, то у вас тут немає виворотньої сторони, і тут немає виворотньої сторони. Це дуже і дуже зручно. Затягнули. Я вважаю, що краще це робити з плащової тканини. Затягнули, і ви маєте форму. Ручки. Ручки – це все просто макраме. Це косичка, яку ви робите на чотири. Косичка на чотири теж дуже просто. Дуже просте правило. З правої сторони знизу, з лівої сторони наверх. І посередині переплетаєте знову. Знизу, зверху переплели всередині. І сумка класна. Сумка містка. Сумка. Вона, бачите, плотненька така. Тому зараз я ознайомлю вас маленькими секретами, як її зв'язати. В'яжіть з задоволенням, це дуже просто.